Вітаю, я Марина, студентка третього курсу освітньо-професійної програми «Облік і аудит». У цій презентації я би хотіла поділитися своїм досвідом та враженнями від навчання на обраній освітній програмі. Тож, визначившись із економічною сферою, першим кроком я почала обирати університет. Доволі однозначно всі рейтинги свідчать про те, що саме КНЕУ імені Вадима Гетьмана є лідером в наданні економічної освіти в Україні, тому що до вибору університету сумнівів майже не було. Однак, коли прийшов час обирати факультет та освітньо-професійну програму, мені, як і всім абітурієнтам, довелося зіткнутися із важким вибором серед безлічі можливих спеціальностей. Тож чому саме облік і аудит? Оскільки у віці сімнадцяти-вісімнадцяти років абітурієнтам дуже складно визначитися із галуззю, з якою хочеться пов'язати своє подальше життя, рекомендую програму, яка могла би надати достатні знання для того, щоб обіймати найбільш різноманітні посади. Програма «Облік і аудит» цілком задовольняє цю умову, оскільки надає можливість працювати не лише бухгалтером і аудитором, а й економічним аналітиком, фінансистом, фінансовим директором, а також знання з бухгалтерії є фундаментальними для започаткування власної справи і управління бізнесом. Програма «Облік і аудит» також пропонує для студентів старших курсів дуальну освіту, тобто поєднання навчання і роботи в релевантній сфері. Такий досвід, здобутий ще під час навчання, є однозначно конкурентною перевагою серед випускників. Програма «Облік і аудит» надає відмінні перспективи працевлаштування. Багато студентів старших курсів працюють ще під час навчання і по закінченню здобувають посади у провідних компаніях, таких як, наприклад, компанії Великої четвірки «Аудит». Також варто звернути увагу на міжнародні можливості. Наша освітня програма регулярно пропонує студентам брати участь у міжнародних проєктах. Наприклад, протягом першого курсу нам було запропоновано взяти участь у лекціях з міжнародних відносин і глобального лідерства та отримати сертифікат від Вашингтонського університету. Додатково, із першого року навчання студенти могли взяти участь у кейс-стаді з оподаткування від Американського університету. Протягом другого і третього курсів ми з одногрупниками продовжували збагачувати свої резюме міжнародними сертифікатами, серед яких сертифікати від СІМА, Інституту дипломованих бухгалтерів управлінського обліку, за успішне проходження бізнес-кейсів. Тому можу однозначно сказати, що програма «Облік і аудит» надає багато можливостей для розвитку і за межами безпосереднього навчального плану. Минулого року, незважаючи на воєнний стан в Україні, факультет продовжував розширювати навчальні можливості. Так, студенти їздили до Сопоцької академії суспільних наук у Польщі в рамках реалізації міжнародного освітнього проєкту з Erasmus плюс.
Окрім міжнародних програм, часто навчальні дисципліни рекомендують проходити релевантні курси, успішне проходження яких також підтверджується сертифікатами та заохочується додатковими балами. Щодо вражень від навчання, хотілося б відзначити кілька найбільш важливих моментів. По-перше, електронний супровід навчання в КНЕУ розвинений на високому рівні. Ми маємо електронний журнал, платформу, де містяться матеріали та завдання з предметів, детально та зрозуміло розписані навчальні плани по всіх дисциплінах. По-друге, на освітній програмі «Облік і аудит» студенти можуть вивчати найрізноманітніші вибіркові дисципліни в залежності від інтересів. Наприклад, це різні види обліку, навіть у вузьких сферах, таких як облік в агробізнесі та в зарубіжних країнах. Також можемо обрати фінансові дисципліни, предмети, пов'язані з торгівлею цінними паперами та фондовим ринком, предмети правової галузі, поглиблено вивчати фахові іноземні мови. КНЕУ та факультет обліку та податкового менеджменту, зокрема, пропонує насичене студентське життя. Навіть в умовах війни стабільно проводяться студентські заходи, концерти, деякі з яких стали вже своєрідною традицією, тому творчі люди точно зможуть попрактикувати та продемонструвати свої таланти. Охочі беруть участь у студентських наукових конференціях, де студенти досліджують актуальні теми, діляться своїми дослідженнями, відкривають для себе нові підходи для написання наукових робіт. І студенти освітньої програми «Облік і аудит» завжди посідають достойні місця. Можемо стверджувати, що програма «Облік і аудит» є дуже перспективною і відкриває багато можливостей для розвитку, тому рекомендуємо вступати саме на неї. Ми будемо раді бачити вас серед наших майбутніх студентів. Дякую.